Найочікуванішим поєдинком 2025 року може стати поєдинок між боксерами, які входять у топ-10 кращих боксерів світу незалежно від вагової категорії, між мексиканцем Саулем Альваресом, який є чемпіоном світу у другій середній вазі за версіями WBC, WBO та WBA, та володарем титулу WBA у першій середній вазі американцем Теренсом Кроуфордом. Мексиканець посідає п'яте місце у рейтингу Pound for Pound, американець розмістився на другій сходинці. Журналістка ESPN Джуліус Джуліаніс повідомила, що сторони домовилися про проведення поєдинку у вересні цього року в Лас-Вегасі. От тільки невідомо, якій ваговій категорії відбудеться цей поєдинок. Швидше за все, Теренсу доведеться набирати вагу та піднятися в дивізіон Альвареса. Дворазовий медаліст Олімпійських ігор Олександр Хижняк ухвалив рішення щодо свого майбутнього. Олександр вибрав чергову олімпіаду, а не перехід у профібокс. Я пишаюся всіма нагородами українських спортсменів. Це дуже важливо, це дуже стимулює всіх молодих спортсменів. Всі перемоги на професійному ринзі, а також на олімпійському ринзі. Дуже важливі. Я зосередився на підготовці до наступної олімпіади, розповів Олександр. Національний олімпійський комітет визнав Олександра найкращим спортсменом 2024 року. Промоутери та організатори боксерських матчів вирішили порадувати не тільки вболівальників боксу, а й вболівальниць. Тож 2 лютого у Флінті, США відбудеться вечір боксу, в якому зійдуться чемпіонка світу в суперважкій вазі за версією WBC Кларесса Шилдс та претендентка Даніела Перкінс. Спортсменки змагатимуться не лише за пояс WBC, а й за вакантні титули WBO, WBA та IBF. Таким чином, у цій зустрічі визначиться абсолютна чемпіонка світу у суперважкій вазі. В 21 столітті це досягнення підкорилося лише українському боксеру Олександру Усику. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Побачимось!